Смотри, який получився. Почти американський. Дешево, сердито. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні таке відео про сідушку мою. Сідушка давно вже порвалась. Капець. Я вже скотчем прив'язував, щоб коротше, сидіти тут вже неможливо. Це сідушка. Ну, на ній така непогана амортизація, механізм все чітко працює. І сама ця подушка прийшла в негодність. Чому прийшла? Ну, нічого не вічне. З самого початку. Ну, трактора китайські приходять сюди, вони, як правило, все запечатано в целофан. Ну, починаються проблеми, і це хто ходить по площадках з продажу тракторів, бачить з самого початку, починаючи з цих продавців-менеджерів, розковиряють цю целофан, дивляться, що там трактор зимує під снігом. Естественно, тріскає відразу. Плюс ще всі ці така категорія є людей, які нічого не купують, але лазять по всіх площадках торгівельних, це як на ринку. Всі яблука пожмякати, помідори пожмякати, так і тут іще розковиряти. Ну, естественно, і тут було. Сідушка сама була вже тоді розтріскана і розковиряна, коли я купував, хоч довкола ще висів целофан. Спинка ще була, наче в целофані, але теж вже. І так починається тріскати. Хоч далі у мене і навес, ну, навес, коли буря, от як і зараз прийшла гроза з градом, то все вогкое мокре. Тому матерчате якесь крісло сюди я не, не бачу смислу. Плюс всі ставлять і автомобільні крісла. Автомобільне крісло мені, ну ніяк, я не люблю таку фігню. На ньому спинка висока, воно ширше. Це не мій варіант. <laughs> Ну, самий варіант тут, оскільки все пружинить на старих тракторах, Ланс Бульдог і тому подобне, там взагалі желізне сідло. Самий варіант обірвати цю фігню, просто тут нерівно. <laughs> Покрасити і так кататись. Ну, від железяки потім ревматизм, радикуліт. Тому не підходить. Думав якісь тупо подушку купити.
Бо всі, ну, самі дешевші крісла тракторні, починаючи там приблизно дві з половиною до трьох. Ну, це повна фігня. Ну і я вважаю це за таку дурню дорого. Навіть тут, якщо залишити механізм і все в порядку, лише посіда-, поміняти ці, то дорого. Тому тупо ковирявся в інтернеті, лазив, наткнувся на таку фігню і купив пластмасову. Там анонсувалося як для спецтехніки по вісімсот з чимось гривень на промі. Типа на спецтехніку ставлять, на ескаватори. Ну, ці причіпні вся. А, <laughs> я пішов далі. Пошукав, знайшов взагалі за п'ятсот сорок. Ну, плюс доставка обійшлася десь сімсот десять, здається, гривень. Але так чи інакше, все одно дешевше. І на перший случай спробую поставити таке, це стадіонне антивандальне. По ширині, по розмірі підходить, оскільки якщо я тут пну, ну є в мене із там хлопець в металолом запор здавав салон повністю, ну такий як новий практично, з дермантину. Воно наче й вуже, як Жигульовське або яке, але все одно, ну, завелике тут. Мені незручно. На тракторі працюєш, постійно треба оглядатися, я не варіант. Плюс є в мене, здається, з графіка старого. Вони вузькі сиди-, сидіння такі, наче підходить, на спинка висока знову ж таки. І плюс воно матерчате, воно намокає. Тому на перший раз оцю штуку поставлю. Плюс я вже знайшов і інше сидіння, але це буде після. А поки, оскільки завтра йду, сьогодні буря, гроза була, завтра опять треба фрезувати, працювати. Ставлю це сидіння і покажу, що вийшло. По крайній мірі естетично і на перший раз, бо на цьому вже фігні неможливо вже сидіти. Це капець, повний капут. Відкручую, це встановлюю. Ну ось так, дешево і сердито. Виглядає моя нова сідушка пластмасова. По крайній мірі естетично. Красиво. Сіла.
Не заморачувався. Тупо прикрутив брусок, щоб нахилилося чуть, щоб мені зручно було. І дошку на неї прикрутив, прикрутив до механізм цей остався рідний, чисто оці фігні зняв. Ви не повірите, і на ній навіть зручно сидіти. Вчора вже амортизує, чотири години фрезував, нічого не мішає, чітко сидить. А то, я казав, не люблю я ніякі автомобільні. Я хочу, щоб зручно було й повернутися, щоб прямо звідси тягу підкрутити, якщо треба шплінт поправити. Все чітко. На цій вже значно гірше було сидіти. В плані є, я вже придумав, потім пізніше відео, зараз часу немає. Дуже багато роботи, а потім покажу, з чого підходить сідушка. Не автомобільна. В ідеалі на цю штуку я наткнувся, шукав в інтернеті щось, то суто ці тракторні, мототракторні, що продаються від двох з половиною тисяч приблизно. Ну це повна фігня. Щоб тупо, як цю на старий механізм її купувати, ставити, вона ж буквально тут через якийсь час то фігня розлетиться, то дорого. Знайшов був таке, продавалося в інтернеті на садовий трактор Алко. Я навіть не пам'ятаю, скільки там ціна була, ну до двох тисяч. Е, що таке? Ну, вставлю вставку. Це такий малий садовий трактор, здається, італійський. Воно виконане там з якогось матеріалу, не пластмаса. Ну так, вилити теж, лише ставити. Ну, типу, воно пружинить. Краще, як пластмаса. Але хотів, як почав оформляти замовлення, вил е, не мав наявності. Тоді почав шукати щось інше, на промі тупо там вискочила сідушка. Отака, ну, пластмасова, вісімсот двадцять, здається, гривень.
Для спец... Там це пропонує як для спецтехніки, тому подобне. Я думаю, а ну, по фотографії пошукав в другому місці. Там сайт спеціалізується на пластмасі якийсь. І це та ж сама сідушка п'ятсот сорок, просто з доставкою обійшлося сімсот з чимось. Це стадіонне. Антивандальне, просто там є кілька варіантів, взагалі з низькою спинкою, більш широке. Я так прикинув, там розміри вказані, щоб мені сюди влізло. І взяв, поки буде. А далі щось зроблю. Бо шукав подушки чисто, щоб поміняти вмісто цих на ці железяки. Та є на кількох сайтах п'ятсот сорок чисто з поліуретана, пінополіуретана, це морська піна, без обшивки. А біля тисячки є з піногуми. А, ну, от теж не за що. Но без обшивки воно в мене отакий вигляд перетвориться скоро, поскубиться. А стандартний, по-перше, воно на, там на ем те зе, на старі ем те зе, на ем те зе з великою кабіною, на ем зе, на різні моделі совєтські. Воно мені по розміру суто не влізе, щоб тому платити гроші, щоб обрізати. А далі чим, як, якби було чим. Ну чим обшити в ідеалі, то зрозуміло, кожею. І кожу знайти може. Нікому обшити, я сам не до того не сильно. А чисто піна, піногума у мене є в самого. Вирізати можна, товста. Якби було кому обшити, єдиний цей, ну, кравець Шнайдер, який шив кожу в селі, вже помер. А сам я до того не сильно талант. Тому так, з тим. А знайшов, кажу. Трохи пізніше буде час, покажу, що підходить, що можна ідеально сідушку забацати. Аналог тракторний, дешево. А на, наразі, ну, цілком непогано. На перший случай, кому треба. Як такий срач, оце, блін, шика блеск. До того ж кажу, вона чітко відформована, на ній зручно сидіти літом. А зимою буде холодно, і коли дощ, то ну, вода бре. А так зручно, помив, вітер, бо це вже і мазутом, і всяких хернів просочено, воняче. Тому так. Наразі дякую за перегляд, на все добре.